Сьогодні у нас на огляді ваш порятунок від відключень електроенергії F&A Mini UPS від UTELS. Цей пристрій потрібен для заживлення роутера та ONU терміналу при відключеннях електроенергії. Ємність акумулятора даного пристрою 10 400 мАч, а максимальна потужність 18 Вт. Пристрій оснащений інтуїтивно зрозумілою індикацією заряду та стану живлення. Є вихід для живлення 220 вольт, вхід USB на 5 вольт та DC на 9 або ж 12 вольт. Вольтаж можна регулювати за допомогою ось такого зручного перемикача. В комплект входить кабель живлення та кабель-подвоювач для одночасного підключення пристроїв з однаковим вольтажем. Демонструємо, як зарезервувати ваше обладнання за допомогою F&A Mini UPS від UTELS. Якщо ви підключені за технологією Ethernet, вам потрібно заживити лише Wi-Fi роутер. Ось як це зробити. Для початку нам потрібно дізнатися вольтаж роутера. Зазвичай це 9 або 12 вольт. В даному випадку наш роутер потребує 12 вольт, а перевірити вольтаж вашого роутера можна на звороті. Показник Input. Обираємо відповідний вольтаж за допомогою перемикача та підключаємо роутер за допомогою кабелю, який входить в комплектацію пристрою. Вмикаємо пристрій в розетку. Готово! Тепер ваш інтернет працює під час відключень електроенергії. Якщо ж ви підключені за технологією GPON, вам потрібно живити Wi-Fi роутер та ONU-термінал. Звертаємо вашу увагу, що за даною технологією ми рекомендуємо забезпечити кожен пристрій окремим джерелом резервного живлення. Це суттєво збільшить час автономної роботи пристроїв, а час заряджання резервного живлення в такому випадку буде швидшим, ніж при одночасному підключенні декількох пристроїв. Отож, як зарезервувати Wi-Fi роутер та ONU термінал? Беремо два прилади F&A, Mini UPS, увімкнуті в розетку. ONU та Wi-Fi роутер потребують 12 вольт, тож виставляємо необхідний вольтаж за допомогою перемикача на кожному із приладів та підключаємо обидва прилади за допомогою кабелів, які входять в комплектацію пристроїв.
Готово! Тепер ваш інтернет працює під час відключень електроенергії. Але якщо у вас є лише одне джерело резервного живлення, не переймайтесь. За допомогою кабеля подвоювача можна живити одночасно декілька пристроїв. Але це зменшить час автономної роботи пристроїв при відключеннях електроенергії, та ваш прилад не встигатиме заряджатись повністю до наступного відключення. Якщо ж вольтаж ONU та Wi-Fi роутера різний, наприклад, ONU потребує 12 вольт, а роутер 9, нам знадобиться ось такий перехідник з USB на DC. Підключаємо перехідник до входу USB. Встановивши необхідну напругу за допомогою перемикача, а вихід DC підключаємо до роутера. Готово! Отож, F&A Mini UPS від UTELS – це чудове рішення забезпечити себе інтернетом під час відключень електроенергії.